<laughs> Жіночку, супругу, з якою ми прожили дуже багато вже в цій житті.
А скільки, скажіть?
Ой, п'ятдесят
Ого.
Шість чи сім?
сім. В вісімдесят шостому році.
Наперед більше. Оля влізла.
шістдесят восьмого.
В шістдесят восьмому році.
шістдесят восьмого то це скільки років?
п'ятдесят шість.
О, п'ятдесят шість.
п'ятдесят сім.
Наперед більше.
Вже буде, да. Так що я хочу пожелати, щоб вона ще зі мною прожила довго, лет до старості, нам без старості, як говорять, щоб була крепка, здорова.
Да.
Ой, так що,
Добре, дякую.
За вас.
Що буде? Що буде хорошо?
Так ж, гірко ще, блін, що? Раз довго і, знаєш, горько, блін, ну.
Горько! Ну ж
Гірко!
Да, гірко,
гірко дуже.
Ой, воно так сладко.
гірко.
Гірко!
Гірко.
Давайте, давайте.
Давай чмокни в щочку і Володя.
Воно і так сладко все.
да я щось.
Давай, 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 давай.
Та ти не вставай, сиди.
Давай.
О, ну давай.
Давай.
Так, так, щоб <laughs>
Гірко!
О, все.
Ювілеєм.
Ой.
І тримайся мені, бо я рівняюсь тільки на тебе.
Ну да.
сімдесят п'ять ти могла на дачу ходити, і я кажу для Ото, і я зможу ходити.
Ну да.
Так що чим довше ти будеш триматись, тим більше я буду триматись. Так що тобі крепко, прикрепко здоров'я. Ти для нас як мама для всіх, повинна нас всіх жаліти, допомагати, отак собі, як хочеш.
Дякую.
Бо ти для нас як мама.
Ну да.
Все.
А
Старша сестра, да.
За тебя, а ми твої діти.
вы тоже, тоже должны, маму должны беречь.
Так.
За ювілярку!
Ура!
Сімейка моя далеко.
Ну да.
З ювілеєм. Є анекдот, ну то потом, потом анекдот, що щастя, здоров'я, саме головне здоров'я. В общем, до вісімдесяти дожила, а дальше як хочеш.
Да.
А дальше як хочеш.
Ну да.
І...
Пример с, с родителей.
Ну да.
За девяносто.
Ні, лучше до дев'яноста, а там як хочеш.
Равняться, да.
Да ні, ну це таке стандарт такий, вісімдесят мінімум, да, мінімум, стандарт має бути.
Мінімум, мінімум, мінімум дев'яносто, да.
А дальше як хочеш.
Мінімум.
Ну да.
Щастя, здоров'я тобі.
Спасибо.
Дорога ювілярка. Вітаю вас, ювілярка.
Юлія.
Да. Вітаю вас з днем народження, з вашим таким гарним ювілеєм вісімдесят років.
Да, це ж таке солідне.
Да, да. Такі, це дуже, ну, такий поважний вік. Бажаю вам е, до ста років дожити.
Мінімум.
Мінімум, да.
На своїх ногах.
Да. Е, значить, щоб на, на цьому ювілеї вашому сторічному були присутні е, внуки, правнуки і праправнуки.
Ой, дай Бог, дай Бог, щоб таке время настало.
<laughs> Щоб така була, да, да, була така, ну, а може і раніше, на дев'яносто, як, на, на наступному ювілеї.
Ну, это ерунда совсем.
Щоб ви були здорові, щасливі, щоб ваші всі мрії збувалися, щоб ваша родина була разом.
Наступний вісімдесят п'ять.
Спасибо.
І всього вам найкращого.
Спасибо.
Ну і за любовь! За любов!
За любов, да.
Я Володя це не сказав, що за любов. Гірко!
Гірко!
Давай, давай, давай.
Сладко, все сладко.
За, за любов!
Давай.
Та не
Діма, гірко!
Гірко!
А як виключається?
Та ж так як включається?
Ну, слухай.
Дорогі друзі, близькі, знайомі, ми сьогодні зібралися у такий прекрасний день сьогодні. Ювілярку зустрічаю, бачите ту ювілярку, це Неоніла Петрівна, так? Да? Вітаю вас з таким прекрасним ювілейним святом. Щастя, здоров'я, наснаги, терпіння, злагоди всьому, поваги від друзів, від знайомих, від дітей, від онуків. Нехай ваше життя буде дуже прекрасним, таким молодим, як весна, теплим, як літо, багатим, як осінь і як і здоровим, як осінь, як зима.
Осінь. Як зима.
Ой. За тебе, Неоніла Петрівна, за тебе.
Спасибо.
За тебе.
Ура! Ура! Ура!
З днем народження
Тебе! З днем народження тебе! З днем народження!
Ніла, ми усі
З днем вітаємо!
Гей, наливайте срібні.
Ніла, вітаю вас з гарним ювілеєм. Я не кажу скільки, бо для жінки то не, не треба підкреслювати. Просто з гарним ювілеєм. Дай Бог вам здоров'я на многі літа, щоб ви е, е, раділи цьому життю. Чоловік ваш вас оберігав, е, допомагав, більше радості приносив, щоб е, всі, е, вся сім'я була в зборі, щоб могли, дай Бог, щоб ця війна закінчилася і е, могли ну, зустрітися, да, так, обня- о- обняти один одного. І ще можна додати за ваших батьків, за ваших батьків, за бабушку з дідушкою, щоб от вони виховали таких гарних, таку гарну доцю на це. За вас.
Спасибо, Лена.
Ура! To you, happy birthday to you, happy birthday, dear Ніла, happy birthday to you. О-о-о! Ура!
З днем народження
Народження тебе, з днем народження тебе.
З днем народження, Нілочка, ми усі вітаємо.
Вітаємо! Ура!
Ювілярці!